А знаєте, байдуже, що сьогодні засніжена днина у Сумах, тому що на душі тепло, я йду в особливе місце – готель «Воскресенський». Тут зупинялося чимало зірок. Ми не винятки, я і мій колега поруч. Зараз Андрій Тіряєв буде зі мною на ревізію, у нас є план дій.
Андрій Тіряєв – молодий, амбіційний і талановитий шеф-кухар з міста Суми, фіналіст проекту «Війна світів. Ревізор проти шефа».
Ходімо на ревізію. Добрий день, програма «Ревізор».
Оля відразу цікавиться цінами.
Люкс вісімсот п'ятдесят гривень, напівлюкс п'ятсот п'ятдесят, є й одномісний двісті вісімдесят гривень. Сніданок входить у вартість?
Обязательно.
Добре. Знаєте, я е, була вражена готелем. Чому до вас прийшла? Тому що моя команда, коли показала, який у вас крутий готель, мені треба обов'язково подивитися. У вас зупинялось дуже багато зірок. Ось вони: Бенюк, Доліна, Валерій Леонтьєв, Кристина Орбакайте, Софія Ротару.
Останавливались.
І це не п'ятизірковий готель.
Скільки, до речі, у вас зірочок?
Три.
Чому зірки до вас їхали? Чим ви так покоряли зірок?
Ну, не знаю.
Я теж не знаю. Ну, я зараз зрозумію після того, як відбудеться ревізія.
Ця ревізія буде по-зірковому особливою.
Напередодні моя адміністратор подзвонила і замовила номер для Філіпа Кіркорова. Було таке?
Да, было.
Так от, Філіп Кіркоров не зміг приїхати, буду я замість нього. Я думаю, що це...
Я поняла.
Ви ж, ви ж раді, та, що це я, а не Кіркоров.
Конечно.
Може, дарма? Ще невідомо, хто більш прискіпливий – Кіркоров чи ревізор.
Я на днях зашел в YouTube, как же раньше был я глуп. Наконец-то все я про себя узнал.
Як, до речі, вас звати?
Ирина.
Ірочка, у Пилипа своєрідний райдер. В нього там різні забаганки. Одна з них, і це вразило мене і команду, це присутність власного кухаря. Андрій Тіряєв – кухар. Напередодні ми домовлялися про доступ Андрія на кухню. Андрій буде готувати для Кіркорова за цим райдером. Ось тобі тут необхідні продукти питания. Треба з цього всього щось готувати. Хвилин двадцять, щось таке легке на ланчтайм.
Хорошо.
Проведіть його, будь ласка, на кухню. Щасливо вам, побачимось.
Отже, Андрій пішов готувати страву для Кіркорова, а Олі час перевірити знятий для зірки номер.
Мені зняли цей номер, номер триста п'ятнадцять, його готували нібито для Філіпа Кіркорова. Дай Бог, все буде добре, це золото залишиться у вас. А, а чого все, ви не вірите в те, в що працюєте?
Дай бог.
У вас все добре?
Почему? Конечно.